Учасники засідання – керівники торгівельно-економічних відділів іноземних дипломатичних місій, акредитованих в Україні. Його головна місія – ознайомлення іноземних дипломатів та можливих інвесторів з економічним потенціалом Одещини. В програмі відвідання заводу «Стальканат», Одеського авіаційного заводу, морських терміналів ТІС, Інституту виноградарства і виноробства імені Таїрова, презентація інвестиційних проєктів області. В рамках заходу вже відбулася зустріч із заступником губернатора Одеської області Петром Хлицовим. Він розказав про успіхи та проблеми, з якими стикається економіка Одещини, наголошуючи на можливостях розвитку певних сфер за допомогою інвесторів.
По агропромышленному комплексу. Одесский регион занимает первое место на Украине по площади посадок виноградника. Одно из ведущих мест по сбору зерновых культур. В этом году у нас планируется ожидаемый рекорд по сбору зерновых культур. Мы уже собрали порядка трёх миллионов зерновых культур. И в этом направлении у нас есть определенные проблемы по переработке той продукции, которую мы собираем на полях Одещины. Это переработка и, будем говорить, овощеводства, овощеводных культур и переработка мясомолочной продукции. Мы очень заинтересованы, и мы окажем любое содействие, если кто-то заинтересуется экологической сельхозпродукцией.
Петро Хлицов зазначив, що не тільки агропромисловість регіону, а й транспортний комплекс заслуговує на особливу увагу. Специфіка нашого регіону – це сім морських портів. Деякі з них вже зараз потребують допомоги інвесторів.
На Дунае три морских порта. Усть-Дунайский, который, по сути, сегодня не работает, а наша задача вернуть этот порт к работе. И мы планируем, ну это будет больше Министерство инфраструктуры планирует, на базе Усть-Дунайского порта, это устье Дуная, построить хаб-порт, чтобы перегружать большие суда, которые будут заходить и дальше по баржам, по традиционному способу транспортировать э, грузы в тринадцать стран Европы, которые находятся по Дунаю.
Міжнародний трейд-клуб – суспільна організація, що функціонує з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року без залучення державних коштів з української сторони, виключно силами її учасників. Трейд-клуб інформує іноземних дипломатів про економічний, експортний, науково-технічний потенціал України та регіонів, налагоджує контакти між вітчизняними та зарубіжними підприємцями, сприяє залученню інвестицій. Результат роботи клубу – зростання міжнародного іміджу України, позитивна динаміка економічних процесів.